Добре, давайте тоді почнемо з Вікторії, яка погоджується на стосунки знову і знову.
Привіт.
Привіт-привіт. Розкажіть в цілому свою ситуацію, як це відбувається, скільки років ви в цих стосунках, чи це одні й ті ж самі стосунки, чи це у всіх так відбувається?
Е, Ці стосунки, мабуть, вже роки два. Е, Я навіть не знаю, з чого почати. Е, Ці стосунки, е, взагалі, я не знаю, чи можна їх назвати стосунками. Є дуже сильний е, інтерес до людини, і в нього до мене, і в мене до нього, але е, як тільки ми наближаємось один до одного ближче, він одразу знаходить якусь, не знаю, причину, не причину, і все, ми з тобою не спілкуємося, я тебе блокую, ем, я не, ще не можу визначитися, що я хочу в цьому житті, е, я знаю, що в нього є ще молода коханка. Е, ну, типу, е, якось так, що він не вибирає мене. Е, він не, не хоче йти на якісь серйозні стосунки, на якусь відповідальність, на щось таке більш серйозніше. Він мене блокує.
Хто не обирав? Хто так поводився?
Вмикайте, будь ласка, звук, хто не говорить зараз. Е, так, так, продовжуйте.
А, і виходить місяць, другий, ми не спілкуємося, я за цей період дуже сильно переживаю, він мені подобається, мене чомусь до нього дуже сильно тягне. Я головою розумію, що це не ок, що таке ставлення до мене – це ненормальне ставлення, причому нікому іншому я такого не дозволяю. Можу, ну, одразу там поставити якісь кордони, щось сказати, а от з ним в мене такого не виходить. Ем, і потім він знову повертається, там ми можемо побачитися випадково, у нас є просто е, місця, де ми можемо пересікатися, у нас діти ходять в спільні е, центри розвитку. І він е, говорить, я з тобою сумував, а давай ми з тобою зустрінемось, а давай поговоримо. Ну, і починаються якісь щирі, відкриті душевні розмови. Е, він мені може там розказати будь-що про себе. І я знову готова з ним продовжувати стосунки. І так, може, так вже було, напевно, разів шість. Він мене блокує і повертається, блокує і повертається.
Мгм.
І зараз знов цей період, що він повернувся, і я ем, ніби вже була така дуже серйозно настроєна, що типу ні, я більше з ним нічого мати не буду, тому що останній раз я настільки пережила ці блокування, що в мене просто почало сипатись волосся, настільки в мене був стрес, я вже думала йти до, не знаю, до кого, до, до психотерапевта за якимись антидепресантами, але ми знову з ним зустрілися, я така, типу, що я вже не така, я вже буду по-інакшому реагувати.
І антидепресанти вже не треба.
<chuckles> Да, я буду по-інакшому реагувати, я не поведуся більше на нього, я не піду більше на це, бо ще один круг отакого знущання я не витримаю. І все, і ми вже знову з ним спілкуємося. І я не, я не я вже розумію, що це ненормально, але я як наркоман, я просто йду в це, і я думаю, ну цього разу буде по-інакшому.
Мгм.
І насправді він, він вже на- нарешті зрозумів, що я, е, типу, е, класна, що е, ми з ним можемо бути щасливі, а не знаю, ну в нього дуже багато сміття в голові, він дуже себе накручує, я це бачу, я це розумію, але якби я ж не буду його спасати там, е, лікувати, <chuckles> якщо він сам не захоче йти в терапію, але от, не знаю, якось так виходить.
Мгм.
Ну, це якщо так в двох словах.
Угу. Е, я коли очі опускаються, якщо що, я записую, да, щоб е, <laughs> цей. Е, так, м, в нього багато сміття в голові, це дуже цікава фраза, е, і е, він себе накручує. А ви так не робите?
Е, Я можу теж, але я над цим працюю, а він ні.
Дивіться, дуже часто е, тут грає наша гординя. Це у нас у всіх вона є, це зараз, да. М, Тут, до речі, от, а, такі експрес-формати, вони розраховані на те, що я буду говорити такі е, речі, які будуть правдиві, але вони будуть де- десь, можливо, не дуже приємно одразу їх, да, болючі, але це якраз, да, це якраз е, особливо такий формат експрес-розборів.
Болюче. Я окей. Те, що треба.
Якщо ви готові працювати, то ми працюємо. Да? Тобто, якщо ви готові змінюватись, будь ласка.
Так, звичайно.
Ну, це, до речі, одне із е, теж правил, да, якщо ви готові дійсно працювати. Просто поговорити ми можемо, звісно, але ну, я хочу, щоб ви отримували результат. Е, і отут дійсно дуже важливо дивитись одразу, як перевертати і дивитися на себе. І от все, що ми говоримо про інших людей, отаке, знаєте, оте, що нас прям бісить, нервує в інших людях, це дуже часто про нас. І от я себе там накручую, я оце постійно думаю, <laughs> а де він там, а що він там, а, а що він мене там блокує, а що він знову хоче спілкуватись? Тобто це ж про мене, да, не про нього насправді. І те, що оце в нього багато сміття в голові, це так само, да, де я постійно оце кручу в голові своїй, це ж те ж саме сміття, яке я ніяк не можу витягнути, викинути.
<chuckles>
Е, питання в іншому. Чи є у вас брати-сестри?
Мгм.
Немає. Добре.
Нема.
Якою ви себе відчуваєте в момент, коли він вас там блокує, перестає спілкуватись?
Не потрібно.
Угу. Так.
М, Недостойною, можливо.
Так. Зараз відчуйте, от де в тілі вашому знаходиться відчуття ось цієї непотрібності такої. Я не потрібна, я недостойна.
Ну, воно десь, десь тут в районі грудей і одразу піднімаються сльози сюди.
Да, супер. Закривайте очі. Відчувайте ось цю непотрібність. Прям просто повідчувайте її. От в тих грудях там. І зараз робіть глибокий вдих. І на видиху це почуття посилюється вдвічі. І зараз перша цифра, яка приходить в вашу голову, скільки вам років, коли ви вперше відчули цю непотрібність?
М, П'ять.
Да, вам п'ять років, там маленька Вікторія.
Погляньте там на себе в п'ять років. Що там відбувається навколо вас?
М, Там багато дорослих, і вони чомусь всі заклопотані, всі ходять і не звертають на мене ніякої уваги.
Угу. А чим вони там за- заклопотані? Що вони роблять?
Якісь справи вирішують дуже важливі, щось, біганина якась, я не знаю.
Угу. Так, і що в цей момент ви відчули?
Що на мене ніхто не звертає увагу,
Угу.
Е, що ті справи важливіші за мене, що я не важлива.
Угу. І оцей момент, коли ви відчули, що я неважлива, на мене ніхто не звертає уваги. Зараз відчуваєте, яке внутрішнє рішення ви прийняли для себе на майбутнє?
М, Ну, в мене така <laughs> дуже опущена голова, я така з- прям дуже сильно е, зневірена і, м, ну, мабуть, що треба щось зробити таке, щоб на мене звертали увагу.
Угу. Що там може робити маленька Вікторія, щоб на неї звертали увагу?
Хворіти.
Хворіти?
Хворіти можна. Можна хворіти, да.
Мгм. Часто зараз хворієте?
Можна, м, ні. Е, можна ще, м, ну, типу, бути дуже класною, щоб на твої досягнення звертали увагу.
Угу. Виходило у вас це?
М, Іноді виходило.
Угу.
Я думаю, що золота медаль у школі і червоний диплом — це сюди.
Угу. Прекрасно. Поставте зараз там свою маму перед собою і батька. У вас мама з батьком разом були?
М, Так, були разом, але батько потім загинув.
Угу. Так. Поставте зараз їх перед собою і скажіть їм: мої любі мама і тато.
Мгм. Моя люба мама і тато.
Там в дитинстві я прийняла рішення.
Там у дитинстві я прийняла рішення.
Я нікому не потрібна.
М, Я нікому не потрібна.
Що на мене ніхто не звертає уваги.
Що на мене ніхто не звертає увагу.
І мені потрібно якось виділятися,
І мені потрібно якось виділятися,
щоб отримати вашу любов.
щоб отримати вашу любов.
Але сьогодні я вже виросла.
Але сьогодні я вже виросла.
Скільки вам років повних?
тридцять сім.
Мені вже тридцять сім років.
Мені вже тридцять сім років.
І мені досі потрібно заслуговувати цю любов.
І мені досі потрібно заслуговувати цю любов.
Але я зрозуміла, що це не працює.
Але я зрозуміла, що це не працює.
Тому сьогодні я це відпускаю.
Тому сьогодні я це відпускаю.
І погляньте, як би там інакше ви могли отримати, попросити про цю увагу, любов.
Могла підійти, обійняти, взяти за руку,
Угу.
попросити
Так.
про обійми.
Да. Скажіть: мам, я так хочу там любові. Просто дай мені це.
Я так хочу там любові. Просто дай мені це.
Угу. Дає вона це?
Мгм.
Угу.
Вона не знала, що мені потрібно.
Да.
Вона думала, що мені достатньо.
Да. Ви також зараз мама. Ви також, можливо, не завжди знаєте, де що потрібно дитині. Це нормально. Це не значить, що вона там не хотіла давати цієї уваги. І погляньте, що ви там помилились. Це просто помилка, це так здалось, що ви нікому не потрібна. А насправді там батьки і взагалі дорослі вирішували просто якісь свої проблеми і все. Яке зараз там внутрішнє відчуття?
Мгм. Чи все добре?
Угу. Чи є ще ось це відчуття, що мене не обирають, я не потрібна?
Ну, зараз немає.
Угу. Добре. І зараз ви доросла, ви сьогоднішня, якій тридцять сім. І ви знову зустрічаєте цього хлопця. Що відчуваєте?
Ну, тут уже в мене м, вже трішечки інакше страх виникає. Не те, що він мене не обере, бо я недостатньо там до нього е, хороша, що я чимось там не виділилась, тому він мене не обирає. А вже таке, типу, а можливо, вже взагалі інакшого варіанту <laughs> не буде в моєму житті. Що, типу, це єдиний, який міг міг би бути, я маю за нього, е, типу, триматися.
Мгм. Да. А де ви таке почули? Де ви таке дізналися? Хто таке говорив в вашому житті? Що є якийсь один варіант, за якого треба хапатись?
Ну, це, напевно, було і бабуся, і мама. Можливо, в розмові не щодо мене, а щодо інших.
Угу. Що вони там говорили, от прям перше, що приходить?
Що потрібно триматися за чоловіка.
Угу. Це мамині слова чи бабусі?
Ні, це скоріше бабусині.
Угу. Вона також трималась там за одного чоловіка, чи в неї взагалі не було? Що в неї?
Е, В неї був, е, в неї був шлюб, е, ну, з мого погляду, щасливий, більше п'ятдесяти років вони з дідусем разом прожили. І, м, ну, для мене з боку це був щасливий шлюб, але така думка прийшла, що потрібно за чоловіка триматися, бо одній не виживеш.
Угу. Угу. Да. Поставте зараз перед собою бабусю
Угу.
і скажіть їй: моя люба,
Моя люба,
я дуже дякую тобі
я дуже дякую тобі,
за те, що ти мені показала, як це, коли шлю... коли можна створити щасливий шлюб.
що ти показала мені, як це можна створити щасливий шлюб.
Угу. І я дуже дякую тобі за те, що ти мене оберігаєш.
Я дуже дякую тобі за те, що ти мене оберігаєш.
Угу. Зараз погляньте, що ось цим таким переконанням, що треба триматися за чоловіка, вона вас оберігала, вона хотіла, щоб ви також були щаслива. Але бабуся, зараз зовсім інший час.
Угу. Бабусь, зараз зовсім інший час.
І є дуже різні чоловіки.
Є дуже різні чоловіки,
І за деяких не варто триматися.
і за деяких не варто триматися.
З деякими буде ще важче, ніж самі.
З деякими буде ще важче, ніж самі.
Угу. Бабусь, поглянь, мені тридцять сім,
Бабусь, поглянь, мені тридцять сім.
і я справляюсь.
І я справляюсь.
Угу. Да, і погляньте зараз взагалі на всі ситуації. Зараз у вас в підсвідомості випливають різні картинки вашого життя, де ви справлялися самостійно. І це не означає, що ви завжди будете справлятися самостійно, але погляньте, що ви там змогли, що не потрібно боятись цього.
Угу. Угу. Угу.
Да. І як зараз там внутрішньо?
Це таке відчуття, що потрібно відпустити людину.
Да. Угу. Погляньте зараз.
Відпустити його і е, впустити себе на, типу, на перше місце, а не його.
Да. А хто ставив на перше місце чоловіка, а не себе?
Ну, це навіть не чоловіка, а просто сама така, е, типу, е, ідея, що потрібно думати за когось, що комусь потрібніше, з кимось поділитися цукеркою і дати більше.
Да.
Подумати, що комусь гірше, і ти, ну не то, що комусь гірше, а що для когось ти маєш е, викластись на всі сто, не для себе віддати собі відпочинок, а допомагати навіть тоді, коли ти стомлений. Ну, типу, завжди в пріоритеті ставити когось, а не себе.
Да, чия це стратегія? Хто так жив? Мама?
Мама.
Угу.
Мгм.
Супер. Вона щаслива?
Мгм.
Угу. Коли мама отак казала, що от треба ставити когось, треба, щоб він був щасливіший, ніж ти, віддати цукерку, от прям відчуваєте, вона це все вам говорить зараз. Що відчуваєте?
Мгм. Що хтось важливіший, що хтось на першому місці. Ну, це все робилось для того, щоб сказали: «М, Боже, яка щедра дівчинка, Боже, яка вона всім допомагає».
Так.
М, Типу, щоб я в очах когось була, е, не знаю, якась достойна чи яка хороша.
Мгм. Мгм.
Не для не,
Як думаєте, для чого це мамі треба було? Щоб ви
ну, щоб в очах інших виглядати, що вона гарну дитину виховала.
Супер. І коли от
Щоб я її,
Так, коли вон, коли вона показує, дивіться, яка в мене хороша дитина, що вона таким чином отримує?
м, ну, вона тішить себе і отримує, м, вона заслуговує, типу, повагу людей, там, одобрення чиєсь.
Вона заслуговує любов.
М, Так.
Да. Ви дивіться, яка в мене хороша дитина.
Угу.
От яка я хороша мама. Похваліть мене, полюбіть мене. А коли мама оце все робила і казала вам бути хорошою, що до неї відчувала саме, коли вона це казала?
Ну, я довіряла, що потрібно так робити.
Угу. Добре. Ставте зараз маму перед собою
Угу.
і кажіть: моя люба мама,
Моя люба мама,
я дуже тебе люблю,
я дуже тебе люблю.
але виявляється, що ти можеш помилятись.
Але виявляється, що ти можеш помилятися.
Я тоді в дитинстві довіряла тобі
Я тоді в дитинстві довіряла тобі
і вірила, що якщо заслуговувати любов,
і вірила, що якщо заслуговувати любов,
якщо бути хорошою і віддавати останнє,
якщо бути хорошою і віддавати останнє,
то тебе будуть обирати і давати цю любов.
то тебе будуть обирати і давати цю любов.
Але виявляється, що це не так.
Але виявляється, що це не так.
Виявляється, що таким чином я ставлю себе на останнє місце.
Виявляється, що таким чином я ставлю себе на останнє місце.
А більше я так не хочу.
А більше я так не хочу.
Тому я віддаю це тобі, мамо.
Тому я віддаю це тобі.
І я не можу бути способом отримати любов
Я не можу бути способом отримати любов
через мене. От прямо уявіть, як вона через вас отримувала цю любов. Але ви більше, Мгм.
через мене. Мгм.
Але ви більше не будете цим способом. Якщо вона хоче так отримати любов, дозвольте їй. Це її стратегії, виживання. Тут нічого такого немає. Ми всі живемо в своїх якихось ілюзіях. Дозвольте їй там заслуговувати цю любов. Але тепер ви можете обирати інакше.
Мгм. Мгм.
Да. Як зараз в тілі? Які відчуття?
Ну, таке, як типу обнулення, спустошення і е, ну, що можна по-інакшому.
Да. І зараз уявіть собі, що ви сьогоднішня, ви доросла, якій тридцять сім. Приходить до тієї маленької дівчинки, до тієї Вікторії, яка повірила в те, що потрібно заслуговувати любов, потрібно віддавати останнє, потрібно бути видимою, якось показувати, що я тут є.
Мгм.
Підійдіть до неї ближче, сядьте до неї, погляньте їй в очі. Що ви там бачите?
Ну, якась трошки недовіра є.
Угу. Вона знає, хто ви?
Мгм.
Скажіть їй: привіт, моя хороша.
Привіт, моя хороша.
Я це ти, але вже доросла.
Я це ти, лише доросла.
І я прийшла сказати тобі, як сильно я тебе люблю.
Я прийшла сказати тобі, як сильно я тебе люблю.
Пробач, що так довго не приходила до тебе.
Пробач, що так довго не приходила.
Я знаю, як ти відчувала себе самотньою,
Я знаю, як ти відчувала себе самотньою,
і як ти хотіла любові.
як ти хотіла любові.
І тепер я буду тобі це давати.
І тепер я буду тобі це давати.
Угу. Зараз уявіть собі, як з центру ваших грудей проливається біло-золотисте світло безумовної любові, прийняття до вашої внутрішньої дитини, маленької Вікторії, яка так цього потребувала. І скажіть їй: тепер я твоя доросла.
Тепер я тобі доросла.
І тепер я буду давати все те, що тобі не вистачало.
І тепер я буду давати тобі все те, що тобі не вистачило.
Угу. І тепер погляньте, що кожного разу, коли десь хочеться заслужити любов, тепер є ви, ви доросла, яка може прийти і обняти її. Просто так сказати, що ви любите, от просто, не за щось. І там більше не треба нічого заслуговувати.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Зараз обійміть її там.
Міцно, міцно.
Мгм. Мгм.
І відчуйте, як з кожною секундою ви зближаєтеся і стаєте наче одним цілим. Ви зливаєтеся в одне. І тепер ваша внутрішня дитина, вона всередині вас.
Мгм.
Угу. І ви завжди можете до неї повертатись, якщо це потрібно.
Мгм.
Да. Як зараз відчуття?
Дуже спокійно всередині.
Угу.
І так, хочеться видихнути, так, з якимось облегшенням.
Да, видихайте, робіть глибокий вдих і видих через рот. Угу. Супер. І тепер уявіть собі, що знову ви бачите того хлопця, того чоловіка. Як вам біля нього?
Е, ну, тепер мені е, хочеться спитати напряму, е, що він від мене хоче, і його ставлення до мене, і не боятися почути ві- відповідь е, якусь таку, яка, м- <laughs> яку, можливо, я і не хотіла почути.
Угу.
Чому він так зі мною робить, тому що, ну, на попередні питання він ніколи не відповідав прямо.
Да, він каже, уявіть собі, він говорить, що я сам не знаю, що я хочу.
М, Він так і говорить.
Угу. І що тоді?
Ну, я би сказала, що зате я знаю, що я хочу.
Угу. І що ви хочете?
Мені не потрібно чекати, поки ти мене обереш, тому що <laughs> я тебе не обираю.
Тому що я обираю себе.
Тому що я обираю себе.
Угу. Супер. І як зараз, коли все ж таки вибрали себе?
Ну, відчуття, що я зробила все правильно і немає тривоги, м, що це останній чоловік в моєму житті.
Угу. Супер. Чудово. Тоді збережіть цей стан внутрішній. Що я завжди можу обирати себе. І я можу обирати для себе найкраще, а не віддавати останнє іншим. Тепер можна інакше.
Мгм.
І коли будете готові, робіть глибокий вдих і повертайтесь в момент тут і зараз. Як вам?
Да, як неочікувано.
Все добре?
Ще є відчуття, що хочеться плакати, нібито.
Угу.
А, Не знаю, просто хочеться поплакати.
Да, це може бути від усвідомлення того всього, як ми жили. Це нормально. От зараз прям можете після, після цього ефіру, боже, тут взриваються е, бутилки, після цього ефіру прям взяти і поплакати, знаєте, відпустити оце все.
Мгм.
От, тому що, дивіться, через сльози ми дуже добре очищуємося. І, знаєте, є люди, які там, ой, та я не буду плакати, це слабкість, це ще якась історія. Ні, це якраз дуже добре очищення через, через сльози. Ми прям випускаємо ці емоції, тому якщо хочеться, виплачте вже до кінця це і відпустіть вже повністю для себе цю історію.
Дякую.
Дякую вам. Все, супер. Ідемо тоді далі. Напишіть через декілька днів, як ви, як у вас, як з тим чоловіком. Може бути така історія, що він якось з'явиться. Таке буває. Коли закривається якась історія, він може з'явитись або взагалі навпаки повністю зникнути з життя. Таке теж буває. Тут, тут або так, або так. Ну, подивитись по ситуації.